Михайло Олексійович полюбляв поїсти смачненького, жирненького і побільше. Від таких смаколиків набрав вагу і дістав цукровий діабет. Зараз перебуває у відділенні ендокринології обласної лікарні.
Люблю поїсти жирне. У мене була жінка, коли жила, вона гарно готувала. Я кажу, сам ліпше то якось м'ясця поїсти, якийсь шашличок десь такі от, і все. Ну, а тепер же все.
Зараз пан Михайло на дієті. Нічого жирного, солоного, вживати каші і у такому строгому режимі до кінця життя. Пацієнтів тут вистачає, лікарі кажуть, усі ці хвороби через неправильне харчування. Традиційні вареники, смажена курка і навіть ковбаси. Усе це може забезпечити вас лікуванням до кінця життя. Зокрема, їсте магазинні ковбаси на дровах, на вас чекає рак.
При копченні виробляється дуже шкідливий канцероген, який вважають канцерогеном номер один – бензпірен. І тривале, регулярне вживання ковбас, достатньо тільки тридцять грам в день кожного дня, викликає в першу чергу рак кишечника, а також рак шлунка і рак підшлункової залози.
Українці вірять, що наша кухня здорова і корисна, але у повсякденному житті переважають прості вуглеводи у вигляді цукру, борошна, жирів, а це все шкодить здоров'ю. Усі ці продукти більш характерні для сільського споживача, тобто для тих, хто багато фізично працює. Однак містяни ведуть гіподинамічний спосіб життя. Їм потрібно щоденний раціон перебудувати.
Бажано споживати більш натуральні, тобто непохідні. Якщо ми говоримо про м'ясні продукти, то власне м'ясо, а не ковбаса. Риба, а не консерви рибні. Молочні продукти на даний час вважаються більш здоровими, якщо вони знежирені. Тобто, чим менша, менший процент жирності для міського власне споживача, тим важливіше.
Правильно харчуватися потрібно ще з дитинства. Марина Буяк для своєї дитини продукти підбирає дуже ретельно. Усе має бути вітамінізоване і корисне.
Більше фруктів стараємося давати, овочі, звичайно, стараємося давати, каші. Каші також дуже важливий, важливі в харчуванні. Менше жирного, менше алергенів. Ну, звичайно, десь трошки ягідків, сирочок такий домашній. Ось, але, ну, звичайно, десь отак от на перекус ми даємо їй печеньку, вдома стараємося менше мучного давати. Чорний хлібчик навіть даємо.
І хоча на камеру маленька Анастасійка каже, що любить їсти овочі і фрукти, відвертаючись, зізнається, улюблений смаколик – печиво.
Настенька, що любиш їсти більше всього?
Та де печеньку? Овочі, фрукти.
Чи правильно харчуються, левова частка франківців не знає.
Рахую, що здорове харчування, користуюся, але як воно, всього треба в міру. Всього треба в міру. І жареного, і пареного, і всякого, все потрошку.
Дієтологи кажуть, їжа повинна бути збалансована і різноманітна. Якщо ви сидите на дієтах, їжа занадто однотипна. Монохарчування небезпечне для здоров'я. Не налягайте на картоплю, а надавайте перевагу крупам, особливо нешліфованим. Велике значення має і технологія приготування їжі. Вона має бути варена, печена, але не смажена. А ще лікарі кажуть, усім, в кого надмірна вага, забути про сковорідку. Ліліана Хомишин, Сергій Брагін. Новини телеканал РАІ.